Усіх я вас вітаю та гарного дня вам бажаю. В білій одежині цілий рік ходила, навесні зелені коси розпустила, кучері вмивала чистою росою та й розвеселяла білою красою. Так серед дерев берізку називають красунею. І вона одна з найбільш відомих дерев листяного лісу. Стовбур берези має незвичайне біле забарвлення з поперечними темними смугами. Про березу складають пісні, вірші, пишуть розповіді, та багато художників беруть своє натхнення, малюючи березовий ліс. Тоненькі гілочки легко спускаються до самої землі разом із маленькими зеленими листочками, які мають зазубрені краї. Ще однією характерною рисою берези є її сережки, квіти берези, які, дозріваючи, викидають на вітер велику кількість насіння. А чи знаєте ви, дітки, чому місяць березень має таку назву? Ні? То я вам розкажу. Саме у цей час по березовому стовбуру починається рух соків. А щоб сік був смачний та корисний, його збирають ранньою весною, поки береза ще не розквітла. Наші пращури садили це дерево біля своїх хат, бо вважали, що береза відганяє злих духів, оберігає від хвороб. Раніше, до винаходу паперу, використовували березову кору молодих дерев для письма. Березу застосовували так само в лікувальних цілях і досі продовжують використовувати її лікувальні властивості. Роблять відвари з листя і бруньок дерева, які допомагають впоратися з авітамінозом. А з березових гілочок роблять віники для традиційної лазні. Малята, а тепер давайте пригадаємо, як називається це дерево? Вірно, береза. А як ви здогадались? Зрозуміло, тому що вона має білий стовбур з поперечними смужечками або чорними цяточками. Дітки, а як називаються квіти берези? Вірно, сережки. А якого кольору листячко берези? Так, зеленого. А ще цінність берези в тому, що, потрапивши в березовий гай, відразу відчуваєш, як легко дихається. Цьому сприяє ефірна олія, яку виділяє березове листя. Тож заради чистого повітря та краси природи будемо її берегти разом. А я бажаю вам успіхів. До нових зустрічей!